Телепроєкт «Життя з присмаком війни» вкотре об'єднав у Чернівецькій бібліотеці освітян та представників духовенства. Цього разу дискутували про роль вчителів та священників у формуванні світогляду дітей та всієї громади. Деталі уже за мить.
Чергову дискусію проєкту «Життя з присмаком війни» присвятили питанням віри і патріотизму, який має виховуватися в українців з малого віку.
Глибока Чернівецької єпархії Православної церкви Пістолом Марії Михайлівною маємо можливість вирішувати
Ініціатор проєкту телеканал ТВА зібрав у Чернівецькій обласній універсальній науковій бібліотеці імені Михайла Івасюка представників освіти Буковини, просвітян та представників духовенства.
одиниці, але є.
Адже, власне, у нас сьогодні йде боротьба за
Учасники були одностайні: у боротьбі нашої держави проти Росії не має виникати питання існування в Україні церкви, пов'язаної з окупантом.
Дуже багато наших дітей відвідує цю структуру, а ще найбільша велика, най, най, найбільша проблема в тому, що до цієї церкви ходять наші вчителі. Вчителі, які читають історію, українську мову, літературу, християнську етику, є заступниками часто з виховної роботи в навчальних закладах, що в час війни, звісно ж, неприпустимо.
Вчитель має особливу роль для становлення людини, громадянина, патріота, вважає Оксана Палійчук.
Проблема дуже глобальна, проблема дуже болюча і, на жаль, що тільки живучи в час війни, ми розуміємо масштаби цієї проблеми, бо про неї ми говорили десятиліттями, але, мабуть, масштаби і наслідки цієї проблеми ми чітко усвідомлюємо саме сьогодні. Український вчитель. Перш за все, треба розуміти, що ні до кого, певно, суспільство більше вимог, як до вчителя і до священника, ніколи не висловлювало. І це правда життєва, тому що, значить, суспільство розуміє, яку вагу, яку роль має вчитель для виховання, для становлення громадянина-патріота, людини кожної в особі маленької особистості, яка приходить до школи.
Війни виграють не генерали, війни виграють шкільні вчителі та парафіяльні священники, які мали б бути головними просвітниками у своїх громадах, цитують присутні політичного німецького діяча Отто фон Бісмарка.
дослідження. Я вважаю, що п'ятдесят на п'ятдесят. Як ти патріот, йди на передову. Тобто наше бажання. Вчитель, як і священник, повинні бути тим рупором, тим керманичем, який веде правильно свою громаду. Так? І з кого ми будемо питати за просвітлення нашого народу, якщо, власне, не з вчителя і священника.
На думку отця, вчителі та священники мають бути рушіями, які змінюють ментальність та світогляд дітей і громади в цілому.
І коли, наприклад, там є... Росіяни не воюють за квадратні території, і ми не відстоюємо квадратні кілометри. Припустимо, звільнили ми Харківську область, так? І що? І там далі залишився проросійський вчитель, там далі залишився московський священник. І можна сказати, що хочете чи не хочете, там все одно залишається потенційно Росія до того часу, поки там не буде дійсно учитель-патріот і священник-патріот. І повірте мені, що там, де все одно залишається осередок Московської церкви чи російськомовний е, народ, чи де вчителі не є патріотами, рано чи пізно туди приїдуть російські танки.
Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня ТВА.
Маячок, на який буде рівнятися.